Внаслідок російського удару по найбільшій дитячій лікарні в Україні Охматдит знищено корпус медзакладу.
Тут все лежали маленькие дети, все. Смотри.
Як повідомляють очевидці з місця події, під завалами перебувають діти. Наразі на місці працюють рятувальники, аби дістати їх з-під завалів.
Завалами є люди, і зараз і волонтери, і працівники поліції, і Державної служби з надзвичайних ситуацій першими справою розбирають завали. Ми встановлюємо відповідну техніку, яка дозволить нам коригувати і контролювати чи будь-які розломи в стінах, тому що бачите, що конструкції сильно пошкоджені, і тому ми маємо з одної сторони швидко розібрати завали, з іншого боку ми маємо це зробити безпечно для тих людей, які займаються ліквідацією.
Як раніше повідомляв мер Києва Кличко, попередньо загиблих дітей немає, однак інформація потребує уточнення. Президент Володимир Зеленський відреагував на ранковий ракетний удар російських військ по Україні. За його словами, РФ запустила понад 40 ракет різних типів. Президент повідомив, що усі служби задіяні, щоб врятувати якнайбільше людей. Зеленський наголосив, що весь світ має задіяти свою рішучість, щоб нарешті покласти край російським ударам. Вбивство – це те, що несе Путін. Тільки разом ми можемо принести справжній мир та безпеку, зазначив очільник держави.